Усім привіт! З вами алі таро. Давайте сьогодні подивимось таку тему, чи буде в мене ще кохання, чи все вже позаду. Ця тема більш для жінок, які мають вже поважний вік. Так? Це навряд чи відео для тих, хто має двадцять-тридцять років, тому що зазвичай дівчата в такому <laughs> віці не ставлять на собі хрест. А, а ось жінки трішки старші, вони вже розуміють, що а, може і не статися кохання. Тому давайте подивимося, чи буде у вас кохання, чи вже все позаду. Я сподіваюся, що так, що все ще буде, все ще можливо. Давайте все ж таки подивимося конкретно під кожну енергію. І так, давайте, нехай буде в нас, а нехай всі чотири варіанти і будуть. Обирайте камінчики. Я все ніяк не можу запам'ятати назви цих <laughs> камінчиків. Кожен раз я знаю, що це білий кварц, це рожевий кварц, всі інші я не пам'ятаю. Чомусь мені завжди воно вилітає з голови. Обирайте свій варіант, будь ласка. І давайте дивитися. Поки ви обираєте, давайте приберу руки. Я розкладу карти. Так, чи буде у вас ще кохання? Чи готова ви впустити любов в своє життя знову? Хто може увійти у ваше життя? І як вам відкритися до нових почуттів? Це перший варіант. Другий варіант, чи готові ви впустити? Хто може увійти? І як вам відкритися для нових почуттів? Давайте ще посунемо трошечки. Тайм-коди будуть внизу, якщо що, одразу переходимо на свій варіант. Так, третій варіант. Як вам відкритися? І четвертий варіант. І як вам відкритися? Ви знаєте, так добре світло світить з вікна, що я забула, що треба вимкнути лампу. Трішки підсвітити нам усе тут. Отак. Так буде ніби краще. Чи ні?
Ні, отак. Все. Я сподіваюся, ви обрали свій варіант. Якщо так, давайте переходити одразу до першого варіанту. Фіолетовий камінчик. І так, чи готові ви впустити в своє життя когось? Маг. Ви знаєте, ну, старший аркан може казати, що так, але є <laughs> дуже великий нюанс. Ви настільки могли звикнути до того, що ви сама, ви самодостатня, ви проявлена, активна, що вам, в принципі, ніхто і не потрібен. І таке відчуття, що ви можете і самі без когось добре себе почувати. Давайте я одразу відкрию всі карти, щоб більше сказати. Цікаво, що випало отак. Ну, давайте так і залишу, хоча тут я не працюю з перегорнутими картами зараз. Але як вийшло, так вийшло. Хто може увійти у ваше життя? Ну, мені здається, що ви через це і переживаєте, що може увійти у ваше життя саме луна, типу якась нестабільна ситуація, якісь неадекватні партнери, якісь мутки, знаєте, коли там несерйозно, коли ніби і тягне до людини, а ніякої конкретики не відбувається у цих відносинах. І вас це може лякати, і ви не хочете навіть цього, тому що ви настільки зараз стабільна, активна, проявлена, що вам, ну, як мені здається, вам заважають інші партнери, люди, бо вони чогось хочуть до вас, знаєте, постійно розбалансовують вас, не дають вам якоїсь стабільності. До речі, трійка, трійка кубків перегорнута, так, на те, як відкритися до нових почуттів, вона вийшла перегорнута і може казати про те, що вам, може, і не треба відкриватися. Якщо ви відчуваєте, що тут така луна, і що це вам заважає, то вам дійсно і не треба відкриватися. А можливо, хтось пропонує стати третім у відносинах, тобто стати коханкою, або, можливо, скриває це. Тобто ви можете ще й боятися, що хтось скриває це, <laughs> не дає вам, не дає вам стабільності, а хоче бути третім. Хоче, щоб ви були третьою у відносинах. Король, король мечів, і дно колоди, вісім кубків. Ну, відчуття таке, що от будь-хто з'являється у вашому житті, і він просто дестабілізує вас настільки, що він потім сам закривається і типу, та це ти винна, це, та, це вона якась така, не така. І вам потім дуже складно реабілітуватися, якось прийти в себе. Коротше, перший варіант, якщо чесно, мені здається, що вам і не треба. Не те, щоб я не можу сказати, що у вас тут точно не буде відносин. Давайте так от прям карту в лоб, чи будуть ще якісь адекватні відносини.
Адекватний партнер чи буде ще у світ? Ну, в принципі, світ каже так. Ой, дивіться, як тут зараз подивилася на цю карту і на цю. Думаю, що так. Думаю, що вам ще по долі може бути якийсь подарунок долі, дійсно адекватні відносини, але, скоріш за все, це не в, он, бачите, формат який? Не в форматі е, е, відносин, от як, знаєте, сім'я, там, родина, діти, так, якщо це поважний вік, то які вже там діти, а це кожен сам по собі, кожен живе своє життя окремо, а ми просто зустрічаємося. Так, ми можемо бути стабільними партнерами, але кожен сам по собі. Такий формат вам дуже підійде. Інший формат ні, тому що, ну, це дестабілізує саме вас. Вам треба, щоб на вашу територію ніхто не приходив, щоб ви були сама собі хазяйка, щоб ви вибрали, обирали час для зустрічей. І людина просто або погоджувалася на це, або ні. Бо якщо це от такі, як зараз, кадри, то вони, ну, просто роздражають. Приходять, свої порядки наводять, дестабілізують і висасують всю енергію. І ви потім не, не можете бути магом, не можете бути проявленою в світ, або якась, знаєте, ну, з вас висмоктують енергію. Так, так, вам це не потрібно. Тому я б сказала, що тут можуть бути відносини, але от формат, знаєте, гостьовий шлюб є така, такий термін, типу, коли ми живемо окремо, але якщо нам хочеться зустрітися, будь ласка, ми зустрінемося прямо там, коли домовимося. Не просто так, типу, ми не живемо разом. Нам окей, один на самоті, коротше. Сам з собою. Ось такий в нас перший варіант, дуже цікавий, дуже такий, ви знаєте, така свободолюбива <laughs> жінка, і вам потрібне місце в цьому світі, щоб вас ніхто не чіпав, щоб ви мали місце проявлятися. Тому я б сказала, що вам от такі відносини краще будуть, ніж в нашому прийнятті стабільні, там разом живемо. От це, скоріше, не про вас. Окей, давайте переходимо до другого варіанту. Двійки, привіт-привіт. І так, чи готові ви впустити любов у своє життя знову? Сон, сан. Сонце. Так, ви готові. Ви готові, ви хочете, ви радієте, якщо це буде. Вам, ви щасливі будете, якщо хтось постучиться у ваше життя, увійде.
Вам це потрібно як дитині, знаєте, можливо, хочеться якоїсь дитячої любові, цих емоцій легких, таких, знаєте, коли от як коли тобі по шістнадцять і ви зустрічаєтеся, і такі молодіші діти, от так, таку енергію вам хочеться ще відчути, закоханість, теплість, несерйозність, дурість якась. Чи готові? Так, ви готові і ви хочете цього, вам необхідне це легке сонечко. Хто може увійти у ваше життя? Король Пентаклів. Король Пентаклів може казати, що ви тут е- зустрінете такого дуже стабільного чоловіка. Це можливо, е- якщо ви е- вже заміжня, так, у вас є якісь відносини, то це ваш чоловік, з яким ви проживаєте. Або це може новий чоловік бути, новий король Пентаклів, е- дуже стабільний, дуже ресурсний, вже готовий <laughs> до стабільних відносин. Він не хоче жити е- тільки емоціями, йому важливі матеріальні якісь аспекти, чим платити за квартиру, чим нагодувати дружину, дітей. Тобто, в принципі, дуже стабільний партнер. До речі, може бути з якимось участком землі, може мати якусь аграрну тему життя або просто дачу, де вирощую щось. Чомусь мені так захотілося тут сказати, для когось це буде важливо. А як вам відкритися до нових почуттів? Рицар мечів. А чого рицар мечів? Чого? Знаєте, це таке різке прийняття ситуації, що, типу, я варта більшого. І, можливо, навіть якщо ви зараз з цим чоловіком живете, то треба дати йому якийсь наганяй, що, типу, розчехляйся, давай, ми будемо робити щось більш стабільне і цікаве життя, а не просто сидіти на попі ровне. Або це нова людина, але як прийняти, так, як прийняти, відкритися до нових почуттів, треба розібратися в собі, треба розставити все по полочкам і дійсно зрозуміти, чого я хочу, що для мене, що, що мені, <laughs> що вам Всесвіт має дати. Тому що якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, то інші люди і Всесвіт, він теж не знає, що вам дати. Тому тут така порада вам е- прийняти, що ви варті більшого, і ви маєте отримувати більше, і у вас має бути, вас мають приймати якісь люди, так? Це може бути якесь коло людей. Ви, до речі, можете познайомитися в якомусь колі людей. І просто знати, що от мені от просто по праву народження має бути все найкраще. Якщо мені це має бути, то я буду чекати від Всесвіту цього.
Всього самого найкращого. Тобто дозволити собі найкращі, найкращі відносини, от як по сонечку, легкі, приємні, дозволити собі це, і потім Всесвіт вам також таке дасть. Окей, дякую, другий варіант. Давайте переходити до третього варіанту. Трійки, привіт-привіт, давайте дивитися, чи готові ви впустити любов у своє життя знову. Карта смерть. Давайте я її ще відкрию. Хто може увійти у ваше життя та як вам відкритися? Слухайте, ну по карті смерть, чи готові ви? Так, ви готові. Тут просто карта така, що типу вже настільки все надоїло, настільки вже не працює так, як було раніше, настільки вже хочеться чогось нового, яскравого, цікавого, що вам вже по смерті <laughs> вже, ну, хочеться вже не те, щоб хочеться, а вже відчуття, що я маю отримати щось нове, щось цікаве. Чи готові ви? Ну, звісно, готові, дивіться. Звісно, ви готові, ви вже на коні, ви вже в дорозі, ви вже не те, що готові, ви вже проявляєте цю готовність, ви вже десь проявляєтеся, можливо, знайомитеся з кимось, можливо, якось маєте якусь активність, хтось до спортзалу ходить, хтось ще щось робить, хтось працює, хтось має якусь посаду. І ви вже, в принципі, відкриті, відкриті до спілкування, ви не сидите на місці, ви проявляєтесь в цей світ. І тут, от, чи хто може увійти в ваше життя, це якась людина дуже несподівано, тому що колесо фортуни, дуже несподівано. Але це класно, тому що, знаєте, є така фраза, щоб виграти в лотерею, треба вийти і купити лотерейний білетик. Так? Якщо ти цього не робиш, то ти, звісно, і не виграєш нічого. Шансів <laughs> одразу набагато менше. І е, що класно, що ви вже граєте в цю лотерею, ви вже, вже крутите це колесо, а значить, ви точно виграєте. І так, хто може увійти у ваше життя? Боже, одні старші аркани, світ. Якась дуже гармонійна людина. Страшний суд. Я не можу. Одні старші аркани. Давайте ще одну дістану. Е, дивіться, хто, хто може увійти у ваше життя? Гармонійна людина, яка вас е, розкриє з іншої сторони, дасть вам те, чого вам не вистачало, е, дасть вам якусь стабільність, тому що фінансово може якось допомагати. Ви маєте на четвірочку, він має на шестірочку, він вам буде давати, так? Буде якась стабільність, щедрість від нього, від цієї людини.
А, також це людина по долі, прямо <laughs> тут, тут точно по долі. Е, точно як з неба впаде, я не знаю, ну просто ви, це несподіване, тут просто я навіть не знаю, що сказати, можливо, в дорозі, можливо, десь будете за, за кордоном також може бути. Якась людина дуже значима для вас, вона одразу стане, одразу зрозумієте, що це воно. Просто я мало опису, так, одні старші аркани, але людина для вас нагорода, просто нагорода. Як вам відкритися до цих нових почуттів? У нас тут виходила шістірка кубків. Знаєте, як в дитинстві, як, в... як колись, можливо, до речі, можливо, людина з минулого буде. Але от відкритися до людини як колись. Як колись ми спілкувалися, як, от, як в двадцять років, знаєте, з легкістю, з приємним спілкуванням, просто спілкуватися. От що ти виходиш? Він виходив, я не захотіла його витягнути, <laughs> він все одно вийшов. Король мечів. Можливо, людина буде трішки закрита, так, але ви її прям розговорите. От і що це таке? Ви цю людину можете розговорити, можливо, на тему роботи, якогось, якогось прояву. Коротше, ви, вона може мати свої травми, свої якісь проблеми, мечовий, прям мечі, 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 людина така трішки різка. Але чомусь з вами вона якась інша, вона легка, вона е, якась яскрава, і вам якось легко з ним буде, дуже приємне спілкування. Але воно може бути з неприємними, неприємним осадом трішки, тому що тут у нас мечі. Таке відчуття, ніби з цією людиною ви не те, щоб сваритися будете, але от щоб прям не те, щоб, щоб не сваритися, вам треба говорити про роботу, про щось нейтральне, про якусь стабільність. І тоді, можливо, людина хоче одразу якоїсь стабільності, а ви не готова, і тоді, щоб він заспокоївся, так, треба казати про стабільні відносини. Отак може бути. Коротше, якийсь дуже серйозний парубок до вас йде. Третій варіант. Так, добре, переходимо до наступного варіанту. Четвірки, привіт-привіт, давайте дивитися, чи готові ви впустити любов в своє життя знову. Сила. Знаєте, для вас це як е, приручення дракона, лева. Будете, ви готові знову приручати, знову з цим маніпулювати якось людиною в хорошому сенсі. Ви просто, знаєте, вже людина на досвіді, ви знаєте, як з чоловіками спілкуватися і знаєте, як з ними проявлятися, тому, в принципі, ви готові ще раз піти на це. Ще раз. Давайте одразу відкрию, хто може ввійти у ваше життя та як вам віддатися для нових почуттів. Хто може увійти у ваше життя? Це людина якась ем, скрита, або е, захоче, щоб ви були любовницею, знаєте.
якоюсь скритною жінкою. Давайте ще оцю карту спочатку розберемо, чи готові ви впустити у своє життя знову когось. Башня. Ну, в принципі, так, ви знаєте, з нуля у нас сьогодні весь розклад проходить світ. В принципі, ви з нуля вже не в перший раз можете починати все, тому для вас це не... Ви можете мати не один шлюб, розвиватися, не, знаєте, починати з нуля, строїти, будувати відносини, ви, для вас це вже не нове. Ви легко починаєте, легко роз, розрушаєте, коротше, вам легко це дається. І, в принципі, ви готові, якщо треба, ви готові до цього. Аби ви відчували себе гармонійно, бо якщо ви не будете відчувати себе гармонійно, вам буде складно дуже у цих відносинах, тому, тому ви так легко і прощаєтеся, тому що для вас важливе ваше відчуття у відносинах. Щодо того, хто може увійти у ваше життя, хто може увійти у ваше життя, давайте подивимося, хто. Якась людина, яка хоче усидіти на двох стільцях одночасно, король жезлів, ну хто ще, так? Якийсь чоловік може мати сім'ю, може бути дійсно сімейний тут, захоче втримати і сім'ю, і вас одночасно. Або, може, не сім'ю, але мати якісь зобов'язання перед кимось. Коротше, він до вас не стане відкритим на сто відсотків, він буде для вас закритою книгою. Якщо вам це окей, то, в принципі, можна спробувати. Але мені здається, що по цій карті вам не окей <laughs> буде. Тому що як вам відкритися до нових почуттів? Оця карта, ця карта каже така, що ви будете відкриватися, а вас будуть палками фігачить, а ви знову відкриваєтеся, а вас знову палками фігачать. Ну, коротше, це ніби трішки неадекватна історія. Тому е, мені здається, що вам таке не потрібно. Але хтось все одно, знаєте, король жезлів якийсь до вас вже мчить. І що з ним може бути? Король мечів, у нас тут ще один чоловік. Коротше, ви, у вас тут, <laughs> я зрозуміла, у вас тут дійсно багато може бути уваги чоловічої, ви багато можете бути така активною, в не, не самотньою уж точно, уваги вам тут достатньо, люди до вас проявляються, але ви всіх відсікаєте. Ну так, для вас, от бачите, по жезлам трішки складно. Вам, як і в першому варіанті, хочеться бути, вам важливий ваш стан, і тому навіть якщо хтось з'явиться, вам важливо, щоб він не обтяжував вас в побуті, в житті, щоб це були спокійні відносини, щоб вам було комфортно. Вам не, не потрібні відносини заради відносин, щоб от мати чоловіка, так, поряд. Вам потрібні відносини, щоб вам ставало краще. Але якщо в цих відносинах вам не краще, то ви одразу будете слідущий, на вихід.
Так, у нас тут імператриця знизу була. Хочу її покласти, тобто ви дійсно можете обирати, незважаючи на вік, незважаючи на ваш статус, стан, ви можете обирати. Але і я бачу, що ви дуже добре обираєте, тобто не перший зустрічний вас не цікавить. Так, так. Знаєте, вам тут як порада, майте, майте з цих людей свою вигоду, тобто з когось грошей трішки, не те, щоб тягнути, але, знаєте, отримувати приємні подарунки, фінансування, якусь допомогу, так, з когось якісь ресурси, хтось прийшов, шкаф зібрав, хтось прийшов, полагодив там ще щось. Тобто, і їм не обов'язково знати один про, про одного. Тобто у вас така має бути, ем, знаєте, конфетно-букетний якийсь період, але без обов'язкових якихось е- зустрічань. Коротше, користуйтеся чоловіками, хочеться вам сказати. Так, взагалі думайте про свій комфорт і не думайте про чоловіків. Бо вони вам будуть багато пропонувати, вам треба просто насититися цією енергією, отримати від них ресурс, типу я бажана, я цікава, а це класно, і я буду цим користуватися. Я наповнююся класною, такою, можливо, навіть сексуальною енергією. Бо якщо ви починаєте в стабільність йти, у вас тут одразу десятка мечів, чемодан без ручки просто. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!